Початок нового навчального року у закладах освіти співпадає з Всеукраїнським олімпійським тижнем. Його завдання – популяризувати спорт, здоровий спосіб життя та олімпійські види спорту. Тому до учнів початкової школи гімназії «Сузір'я дев'ятнадцять» в рамках олімпійського уроку завітав переможець усіх літніх видів спорту разом з богинею Олімпійських ігор.
Кожного року традиційно ми знайомимо дітей з відродженням і символікою олімпійського руху. Також поглиблюємо знання про українських видатних спортсменів і обов'язково виховуємо силові, вольові якості, патріотизм і любов до батьківщини. Обов'язково розказуємо про Олімпійські ігри, про відродження, рік на зародження. Також ми з ними виконаємо розминку обов'язково і пограємося в естафети, і це все буде з міні-олімпійськими іграми.
Під час уроку діти не тільки змагалися у різноманітних естафетах, але й дізнавались про історію, традиції, символіку та різновиди олімпійського руху.
В школі ми багато чого дізнаємося про Олімпійські ігри, волейбол, баскетбол, плавання, велоспорт, футбол, футбол, бокс. Мені більше всього подобається баскетбол. Ну, тому що я більш-менш вмію в нього грати.
Після активних естафет малеча малювала символіку Олімпійських ігор та дізнавалась історію про відомих українських спортсменів, призерів та переможців Олімпійських ігор різних років.